Стан і емоція. В чому різниця? Нарешті для себе чітко сформулював. Емоція – це людська, людський прояв, і він е, по відношенню до когось, до чогось. Це те, що ми відчуваємо у взаємодії. Воно спрямоване до об'єкта якогось, навіть до самого себе. Це теж об'єкт в розділенні може бути. А стан, йому не потрібні об'єкти. Це просто стан вдячності, стан любові, стан довіри. Ще емоція може бути, ну, типу тривожності. От немає чіткого об'єкту. Просто можна теж сказати, що це стан. Можливо, так і більш коректніше буде виразити. Але все-таки це характеристика розділення. Тому що у, у цього, у тривожності є якісь причини. Причини, які можна звести, ну, вони просто вже, їх так настільки багато, що вже неможливо визначити е, конкретно щось одне. Чому, чому там тривожність? І він дуже схожий до стану. А от стан е, вдячності, наприклад, його теж можна спрямувати до будь-чого. Але він е, іде, ну, вдячність можна проявити до когось, до чогось, але є просто стан вдячності. Ну, коротше, в словах якось так. Для, е, <laughs> скажімо так, для розбору першого рівня, <laughs> що це таке, емоція чи стан, в принципі, достатньо. Тому що словами можна завести, плутати довго, наприклад, про вдячність, що це теж по відношенню до когось, що це теж по відношенню, ну, от, наприклад, до самого життя. Вдячність до самого життя. Що це таке? Як це словами пояснити? Я вдячний за життя. Гаразд. Кому? Тобто, о, оце людське, це типу кому, <laughs> чому, воно потребує об'єкта і суб'єкта. А стан вдячності, він не потребує цього всього. Це просто стан вдячності, стан такої, по суті, як знову проситься довіри у взаємодії. Ти вдячний за взаємодію.
І стан довіри, коли ти не напружений, коли ти відпускаєш тривожність, відпускаєш страхи, розслаблений, ти просто в стані довіри до, до всього, до життя. І звісно, що стан можна е- перевести в людське через емоції. Ну, тобто стан він вже живить, він вже проявляється в наших діях, будь-які, всі стани наші, будь-який стан, він проявляється в конкретних взаємодіях, конкретних емоціях. Фактично, <laughs> він навіть їх створює, ці взаємодії, щоб проявитися. О, навіть так цікаво формулювання прийшло. Наш стан, внутрішня вібрація, якщо так, так хочеться сказати, що це наша внутрішня вібрація, яка, е, оцей потік вібраційний, він е, обирає із простору, можливо, так буде легше зрозуміти, обирає з простору ті, ті події, або ж навіть ще, ще по-іншому, ще краще. Цей стан формує наше сприйняття, сприймати події в такому стані. І самі події, наче тоді, ти, ти бачиш тільки події такого вібраційного спектру, як твій стан. А навколо всі спектри є подій. Але ми обираємо і звертаємо увагу, сприймаємо е, тільки на тих вібраціях, в яких ми знаходимося, тобто в якому ми стані. І відповідно проявляємо відповідні емоції, які вже вібрують на цих, на цих, на цих наших станах. Цікаво. Цікаво, що оцей, оце первинне, цей стан, який, по суті, формує наше сприйняття, ми можемо самі сформувати. З людської, навіть з людського, зі стану сприйняття людського. Ми можемо обрати. Можливо, на комусь чи на якомусь етапі доведеться зусилля якісь прикласти, але це доступно кожному. Кожен може увійти в певний стан.
Кожен може захотіти цього, поставити намір чіткий і силою волі навіть змусити себе під, перейти в інший стан. Ну, сила волі – це таке вже сила, коли, ну, коли тобі хочеться так проявитися насправді, через силу волі. Тому що насправді для цього сила не потрібна. Насправді сила <laughs> потрібна, щоб м- сформувати якусь тяжкість. От в тяжкостях різних от багато енергії, тому що вони проявлені в таких тяжкостях. І щоб її утримувати, цю тяжкість, потрібно ним дуже багато енергії, дуже багато сили. І це як е, спазм. Тобі здається, що ти розслабишся, ти не можеш розслабитись, тому що тобі боляче. І в цьому моменті потрібно прикласти якусь зусилля, силу волі, щоб розслабити цей спазм. Але тобі боляче неймовірно. Хоча ти розумієш, що як розслабиш, біль пройде. А так, начебто, спазм можна якось терпіти, хоча вже нестерпно. Але розслабити це ж, наче пройти цей рубіж, коли воно ще больніше здається. Ну і, <laughs> в принципі, як воно відбувається, як спазм знімається? Якимось зовнішнім, е, ще, <laughs> чимось ще. Бо просто зосередившись на цьому спазмі, спазмові розслабити складно. Тому там можна штрикнути себе голкою, <laughs> тобто перевести фокус уваги. І тоді воно розслаблення відбувається, наче само собою. Ну, до речі, це такий універсальний спосіб е, вийти з залипання в чомусь, переключити увагу. Тому що саме увага, <laughs> саме увага і живить оці всі наші е, стани.